Антон Федоренко розповідає, рік тому в його автосервісі встановили котел, який працює на вугіллі, пелетах або газові. Нині для забезпечення теплом приміщення площею понад п'ятсот квадратних метрів використовує пелети із сосни та зернових відходів, так звані агропелети.
Ми розтопили е, зранку, до вечора у нас тепло, через буквально вже там оце включився котел. Через буквально вже там годинку-дві у нас тепло, температура п'ятдесят п'ять градусів, і у нас для підтримки температури уходить буквально там один-два мішки, це в грошовому еквіваленті буквально там двісті-триста гривень. А газовим <laughs> ми його навіть не включаємо, ми не хочемо навіть рахувати. Я навіть не знаю, яка, яка ціна.
Бодай приблизно.
Ну, воно було б в, в п'ять разів більше.
Пелети, якими опалює своє С Т О Антон, виготовляють ось на цьому заводі. Його головний технолог Андрій Бєльський пояснює, сировиною для агропелет слугують висівки, зерновідходи.
Але з тим, що наше...
Спочатку агропелети використовували для відгодівлі худоби, а під час паливної кризи їм знайшли інше застосування – їх спалюють у котлах замість газу. Чоловік визнає, агропелети мають меншу тепловіддачу за соснові пелети та вугілля, але вони дешевші.
Якщо порівнювати з сосновими, тепловіддача трішки менша, ну, відсотків десь на тридцять, може сорок.
Можна сказати, е, живу я в приватному будинку.
Пані Ганна надає перевагу дерев'яному опаленню. Жінка мешкає у приватному секторі Тростянця.
І
Для теплої зимівлі їй вистачає сім кубометрів дров.
десь п'ятдесят квадратних метрів у мене будинок. З дві тисячі сьомого року ми перейшли на твердопаливне опалення, ну, тому що м, тепліше.
Цього року у Тростянці попит на деревину зріс більш ніж вдвічі, говорить керівник Тростянецького лісгоспу Віктор Зубко.
Зараз ми знаходимося на нижньому складі Тростянецького держлісгоспу. З нижнього складу ми відвантажуємо деревину всіх порід. В основному на сьогоднішній час ми відвантажуємо лісоматеріали круглі, тобто ділову деревину. Дров'яна деревина з нижнього складу відвантажується відсотків тридцять від загальної, тому що на сьогоднішній день самим актуальним питанням є забезпечення дров населення.
Окрім дров, два лісгоспи на Сумщині виготовляють паливні пелети та щепу. Сировина для них – гілки та стовбури від обрізки та видалення аварійних дерев.
Згідно річних планів і асортиментної структури, на цей рік підприємства нашого управління мають у своєму розпорядженні для можливості для заготівлі більше двохсот п'ятдесяти тисяч кубометрів такої деревини. На сьогоднішній день вже заготовлено більше двохсот тисяч, із них сто шістдесят тисяч вже реалізовано споживачам.
За словами Віктора Жмурка, у Сумському, Лебединському та Охтирському держлісгоспах налагоджено випуск колотих дров твердих порід. Така продукція має менший попит, оскільки ціна за кубометр в половину вища від звичайних. Катерина Іваненко, Сергій Мілевський, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.